Ого. Тут глибоко. Десь по шию. Ой, ні, не по шию, по груди десь. Так, ідемо на корабль, на баркас. Пробираємося. Тут мушля на дні. І тут мушля, да. Так, тримай лопату.
Угу.
А я тут попробую зараз вилізти на нього.
Давай апарат вже.
А я тримаю нормально. Я вже заліз. О. Ух ти ж, блін. Каменюки рухаються, да.
Дивись, дивись. Ось оковане металом, бачиш, оковане металом.
Ага.
Для вугілля.
Да, це для мене.
Це для вугілля. Бачиш, кладка.
Ага.
Піч, ну горіло.
Піч точно.
Давай підніму. Ні, це заглушено, нема тут поки нічого не бачу. Поки ніякого клейма не бачу ніде ніяких. Ось штуцер якийсь виглядає тут. Нічого не було. Щось повинно десь бути. Обов'язково. Ось сам. Ось бачиш сам котел. Ось він під водою знаходиться, він всередині.
Це котел, де горіло саме воно, чи там пар утворювався?
Ну да, сам, сам котел, де горіло, я так думаю.
Це тихо.
Це не котел, це щось таке. Якийсь обод великий.
Може, розірвало.
Це якесь колесо чи щось таке. Гігантське.
Може, це не пароход, може, це якийсь снаряд?
Ну, судно було, судячи з усього, парове. Чому я так думаю? Тому що от оковано металом, е, як воно називається, тендер чи тендра, якось де зберігалося вугілля. Далі ми бачимо мощену цеглу для того, щоб, ну, вогнетривка цегла. От. Ось сам, власне кажучи, елемент парового двигуна. Ну, тут вже сам механізм безпосередньо все лежить теж. І причина, причина, там її хорошо видно, цю причину. Я підійду, покажу.
Взрив, взрив котла. Ось о, відірваний кусок від е, само, само, самого котла, який ось виглядає, виглядає з цього. Воно його кругла велика частина з тої сторони видно. І оце фрагмент просто зірваний. Він в сажі, обгорілий. Ну, тому причина, я так думаю, що це був взрив котла і судно. Ну, це ось кладка самого, самого котла. От. І це, я думаю, основна причина цієї кораблетрощі, цього баркаса.
То виходить, пароход це ще до революції ходив.
Ну, не знаю, коли він був побудований, можливо, він побудований був ще дійсно ще до початку Другої світової війни. От, ну, це треба розкопки вести для того, щоб, можливо, якісь артефакти підкажуть нам час побудови і затоплення цього судна. Більше поки що тут нічого немає такого, щоб могло свідчити про його походження, час його походження. Ну, принаймні на цьому фрагменті, елементі треба хорошо чистити. Можливо, тут якісь є клейма, які покажуть нам дату побудови самого двигуна цього механізму. От. Треба подивитися уважно, що на ньому, що на ньому може бути, з якої сторони можуть бути якісь клейми, можливо, вибиті якісь цифри, якесь маркування, можливо, на ньому є. Тому що ці осколки, якісь фрагменти, які від нього чи не від нього, чи від чогось іншого. Ну, це, судячи по всьому, тут ось ще була якась ось улам, уламки ось о, оплавлене. Було б добре би, скажімо, десь на ньому щось, щось побачити. З якогось боку, можливо, якісь є клейма. Клеймо виробника цього агрегату. Десь, можливо, є. А так ось тут ось. Понівечений, скажімо, якийсь механізм, дуже понівечений сильно. Прям обривки ось якісь тут продовження, мабуть, було чогось. Це, судячи по всьому, відкривалося, чи, чи щось таке, якась петля тут. Хоча тут, звісно, все гайки. На гайках на самих, можливо, теж щось є. Ну, треба одним словом дивитися. Уважно дивитися на клейма. Якісь позначки, можливо, тут на ньому є. От, ну і от другий фрагмент ззаді вас лежить, ось він. Це таке велике щось таке колесо, сам, сам видно механізм, який крутив гвинта.
Колесо якесь.
Ось тут така потужна ось рама, на ній теж обов'язково повинні бути якісь Клейма, мітки. Сам.
Так це може колісний пароход?
Можливо, колісний.
Це, здається, на колесо схоже, да?
Можливо, і колісний, Бог його знає. Ну, одним словом, це залишки оце якоїсь надбудови потужної лежать. Тут дерев'яний брус. От, і за цим дерев'я...
Дубовий.
на, на цьому дерев'яному брусі це ще рама така металева, потужна така металева рама. От, і на ній. Причому рама скручена такими болтами. Скручена болтами такими ось. Ось ці гайки. Ось ці болти такі потужні. Ну, от. Метал дуже сильно кородований, ну потужний такий. Клепаний, кований такий метал. Це дубові, так би мовити, дуб, оббитий металом, листами металу. Видно хорошо, що тут дуже-дуже добре. Бачите, як він вигнутий металом тут, тут це. Тобто протипожежна така річ. Тобто тут була небезпека загорання, і тому воно на той момент було убезпечено, оковано, дерево оковано було металом. Можливо, тут зберігався вугіль, вугілля, яким топив котел, на якому працював котел. Ну, тобто сказати, поки що щось конкретно неможливо. Крім того, що це було парове судно.
Так, ну що там ближче колесо? Ближче колесо. Механізм.
Можна було б, звісно, би ще реставрувати. Це би десь в Німеччині чи в Англії. Це б точно реставрували цей метал. Метал.